Хотів би почати про Курський напрямок, там що там саме відбувається. Напевно, почати з того, як росіяни відреагували на те, що відбувається. Я хотів би почути саме вашу оцінку тим подіям, бо, як повідомляє Інститут вивчення війни і деякі джерела саме російські, там зараз будуть намагатись зупинити наші збройні сили абсолютно різними потужностями, змішаними. І, як кажуть деякі експерти, оці змішані потужності у вигляді живої сили з різних абсолютно гілок, так би мовити, військової системи, вони можуть між собою не дуже ефективно комунікувати і, відповідно, не дуже ефективно себе там проявити. Тож цікавий ваш погляд.
Ну, в першу чергу треба відзначити, що ми почали діяти асиметричними способами. Давно ми говорили навіть в вашому ефірі відносно того, що сьогодні період потужних наступальних операцій ворога, його можна бити якраз тими стратегічними ударами, де він не очікує, в слабких місцях. Це на території Росії, це на окупованих територіях, де немає він укріп районів і великих угрупувань, і потужними силами, засобами, які можуть сформувати успіх системний і тактичний, і стратегічний. Тому один із варіантів, я думаю, що це не поодинокий буде, це удари були по Курщині. Ми вже не офіційно про це не говоримо, але вже є підтвердження керівництва держави і Збройних сил України, що витісняємо ворога на територію вже Російської Федерації і, відповідно, наносимо удари. Що саме головне, що політичне керівництво Росії не чекало такого кроку. Вони думали, що для нас табу перехід кордонів Російської Федерації. Хоча, згідно і статуту ООН, відповідно і правил ведення війни, ми можемо бити агресора, який напав, і на окупованих територіях, зрозуміло, на лінії розмежування, ну і на території ворога, тому що там він готує основні позиції, вогневі засоби, бойові частини, відповідно, готує системи логістичного забезпечення, тобто без знищення таких опорних пунктів вже сили військових, так сказати, контингентів на території окупованої чи Російської Федерації, ми завжди будемо в програшному форматі. Тому неочікувана операція, вона розпрацьована, і саме важливо, що секретно, тому що раніше пам'ятаємо, що були вказівки звільняти південь, або схід, або контратакувати вплоть до керівників вищого рівня країни. От сьогодні якраз, щоб не опинилися ці дані на столі в Кремлі, як говорив президент Зеленський, ця операція була розпрацьована дійсно системно, глибоко і забезпеченням тем конспірації не тільки відносно росіян, які намагаються добувати інформацію, але і відносно наших представників різних кіл, от і політичних, військових, відповідно, наших партнерів, де ми можемо таку інформацію бути, тому що ми знаємо, що агентура технічні засоби розвідки працює.
І кінцевий формат, це зрозуміло, це нанесення ударів, це удар по стратегії Путіна, по його престижу, якщо ми беремо стратегічні провали, ми навіть не знали, що робити, і на засіданні Ради безпеки вже не могли сказати, чи це просто диверсійні якісь групи, це окремий прорив, чи це може російські РДК або відповідно підрозділи Свободи Росії. От виявилося, дійсно, це потужні бойові частини, які здійснюють конкретну операцію. І що саме головне, що російські війська, ФСБ і Росгвардія до цього не були готові. І швидко здали позиції, здалися частково полон, а ті резерви, які підтягувалися, були знищені системними вогневими засобами України. Тому в даний момент є виграш з одного боку військово-політичний раз, конкретно на полі бою, це вже ми говоримо військовий факт. Зрозуміло, що це змусило перетягувати з різних точок і Покровського напрямку, і Вовчанського ряд військових частин. Це вже зниження можливості тиску і прориву на цих напрямках, а тоді концентрація на інших вже регіонах, особливо Курщини, Брянщини і Ростовської області, тому що передбачають там варіант. Це вже знецінення зусиль на конкретних проривних напрямках, а з другого боку це логістика, яка дійсно також вразила. І третє, те, що відзначили, не знали, кому дати командування. Як правило, проти Збройних сил, це в правилах ведення війни, любих війн, діють Збройні сили. Всі інші силові структури, наприклад, Росгвардія, ФСБ, вони допомагають або сприяють, або придані до них. Загальну координацію здійснює або начальник штабу, або командуючий. Ми пам'ятаємо, там Лапін команду, який програвав на інших театрах військових дій з України. Тепер він там програв. Тому Путін уже в такій ситуації вирішив доручити це главі ФСБ Бортнікову і статус передати не якась військова, так сказати, операція, антитерористична операція, а це вже обмежені можливості правові, організаційні, от відповідно, та ресурсні. І ще саме головне, що тут немає військової організації, треба досвід ведення військових операцій, оборонного характеру, маневрування. Зрозуміло, що ФСБ на це не орієнтується, вони не притаманні такі дії, не мають досвіду і не мають ресурсів. І ще один момент – координувати зразу різні структури. Міноборони, відповідно, підрозділи, які десь формувалися різними, наприклад, формуваннями, це найманці, це спецпідрозділи інших відомств. Зрозуміло, це народне ополчення, яке вони взяли, Росгвардія, це 5-7 відомств, я прямо скажу. Для цього потрібно, щоб було проведено відповідне злагодження, сформовані відповідно частини, розподілені їх повноваження, і, ну, зрозуміло, направлення їх на конкретні напрямки для нанесення відповідних або ударів, контрударів, або оборони. Тобто, і тут же ж зрозуміло ще авіація, ракетні системи, вогневі засоби, інженерні частини. Це величезна, величезна робота армійських структур, но не ФСБ і не спецслужби. Тому така координація, зрозуміло, що не принесе таких вагомих результатів. Ну, це нам краще. Ми бачимо, що така дезорганізація і невизначеність в керівництві, а тим більше координація дій протидії нашим Збройним силам, це плюс нам. Ми будемо продовжувати ці операції. Хоча вже пішли зняття з фронту, зрозуміло, що вже спецслужби Росії не скоординують і не буде ефективних якихось заходів протидії нам. Тому знімаються із гарячих участків. Чому гарячих? Тому що показали, строковики не обстріляні, потікали, вони самі кричали, що нас обстріляли, тікали куди можуть, от різні міста, аж до Курська деякі доїхали, і, зрозуміло, кинули всі позиції, ніхто не захищався. Частина здала в полон. Тому сьогодні будуть кидати ті військові частини, які вже мають бойовий досвід, які знаходяться під контролем не тільки офіцерів, а й ФСБ і заградзагонів, і, зрозуміло, тепер будуть намагатися виконати завдання по обороні і Курщини, інших областей, і, зрозуміло, це, можливо, якісь намагання задіяти додаткові ресурси для контрударів, но різних позицій, із флангів, з тилів, от, ну, зрозуміло, нанесення вогневих ударів, але це вже по своїй території. Це ще одна тема надважлива. Ну і важливий чинник, дуже, дуже знаковий, це підняття духу наших військовиків. Я розмовляв з багатьма командирами бригад, заступниками командирів бригад, командирів батальйонів. Це їх підняв дух навіть в тих тяжких умовах, де вони зараз воюють. Часів Яр, Покровський, Краматорський напрямок, Торецький. Да, дійсно, це ми бачимо перші успіхи. Ми розуміємо, що буде послаблення і у нас, тому що ворог вимушений туди направляти. Ну і саме такий міжнародний фактор, що іноземні наші партнери однозначно підтримали Україну. Мало того, офіційно навіть заявили про те, що Україна має право використовувати зброю, як нам належить. Тобто вони передали, і це правильний підхід при всіх зброї. Зброя отримана країною, тим більше для відраження агресії, приміняється країною, яка веде війну. Це правильна позиція, і, зрозуміло, політичний і дипломатичний сектор також підтримав наші дії проти агресора, як країна, яка піддалася агресії війни і має право на захист не тільки на окупованих територіях або на нулі, а й на території агресора.
Угу. Хотілося б поточнити, як саме от можна діяти в цій ситуації, в тому числі з тактичної точки зору. Є декілька варіантів, аби ми з вами подивилися, що саме відбувається. Якщо простіше кажучи, то я так розумію, наш наступ, він відбувається зараз по декільком напрямкам.
Це Рильський напрямок, Льгов і, відповідно, Курськ. Якщо ми подивимося, то ну, от ми бачимо, що цей напрямок достатньо активно пропрацьовується, саме Рильський напрямок. Льговський також тут ідуть певні бої. Ну і до траси Е-38 залишається не дуже так і багато. Але все ж таки певний рух, він тут зупинився. У мене питання наступне. Чи дійсно картина така, яку я описую, тобто ідуть і на Рильськ, і на Льгов, аби перерізати цю трасу. Якщо все ж таки її переріжуть, то що можна очікувати далі? І чи можна, наприклад, от Сум через Тьоткіно починати також якийсь рух на Рильськ, або, можливо, навіть трошки вище брати і от з Глухова на Рильськ? Чи є такі потужності, чи доцільно це, або там вже росіяни достатньо підготувались і вже точно не буде оцього ефекту неочікуваності?
Ну, деякі позиції вони перекрилися, Рильське вже вони намагаються сьогодні тримати під контролем, хоча ми наносили потужні удари, і там вони зазнали поразок позавчора буквально. Це вогневі удари були. Зрозуміло, що підрозділи швидкого реагування і спеціальні спецпідрозділи сьогодні націлились на цю трасу. Це їхнє завдання. Ми не будемо говорити, де конкретний сектор, але завдання перекрити стратегічну трасу, яка поставляє, може, і боєприпаси для підкріплення тих частин, які будуть протидіяти нашим збройним силам на Курщині, але по якій рухалися відповідно підрозділи на території нашої держави, тому або прикордоння. Тому в даний момент, я думаю, що перспектива перекриття траси є, спецпідрозділи, які можуть швидко в декількох секторах її перекрити і утримати довгий час, особливо в тих ключових точках, які сьогодні ворог не контролює. А у випадку якихось потужних ударів або тим більше намагання провести контрудар і оточити, там можуть просто нейтралізувати якраз логістичні маршрути, наприклад, ті мости чи інші системи, які надовго обезцінять якраз логістичний шлях. Це перша складова. Друга, зрозуміло, це газогенераційна станція, це ключова точка, про яку ми говоримо як стратегічний об'єкт. Росія сюди не може бити, тому що знищить фактично стратегічний пункт контролю перепоставки газу в Європу. Це, відповідно, і стратегічна, логістична, енергетична гілка, але, зрозуміло, це і величезні кошти, які забезпечують постійне поступлення в фонд Міноборони Російської Федерації. От, в подальшому це напрямки можуть бути Курчатово, де дійсно Курчатовська атомна електростанція. Ми її штурмувати, я по всім ознакам бачу, не будемо, тому що ми дотримуємося жодних норм забезпечення ядерної безпеки, але взяти в деякій мірі кліщі, а може навіть і намагатися оточити, це створить передумови, що Росія може її навіть вимкнути при якійсь ситуації і, зрозуміло, позбавити себе електроенергії. А тим більше є оперативні дані, що вони використовували великі ангари цієї станції, а там два блоки, енергоблоки не працюють, тому там великі сховища пусті були для розміщення ракет, для того, щоб ми не могли нанести удар. Це ще буде один формат перекриття. Ну, зрозуміло, це напрямок на Курск, якщо ми вже прямо говоримо. Да, це велике місто, ми ще не говоримо про його відповідно захід, сам Курск, але це стратегічний удар, який сьогодні також хвилює росіян, і вони будуть розтягувати себе по різним напрямкам. Ну, я ще раз говорю, крім цих конкретних напрямків, про які ми тільки що вказали, ми говоримо про те, що можуть бути ж інші шляхи і на Курському напрямку, і Брянський, і, зрозуміло, Ростовський, і вони цього остерігаються. Тому сьогодні вже дують на воду, намагаються підтягнути не тільки на Курщину, це саме основний напрямок, але і на Білгородщину, і на Брянський напрямок, і навіть Ростовський. Передбачаю, що ми можемо також заходити, як колись заходили, відповідно, російські фронти, от без проблем через кордони. А тут ми зайшли потужним уже військовим групуванням. Тому в даній ситуації, я думаю, не буде такого стратегічного наступу, але тактичні наступальні операції по тим секторам, і по логістичним центрам, по цій дорозі 31-й, відповідно, і по особливо важливим об'єктам, і по окремим населеним пунктам. От якраз ми говоримо і про ряд уже районних центрів, якраз десь найближчі ми кілометри знаходимося. Оце вже може бути. Це з одного боку відтягування військ і перетягування з фронту, з іншого боку знищення тут великих резервів. Ми показали, як нищимо цілі колони із військовою технікою, і живою силою потужно. І, зрозуміло, це вже перспектива захоплення полонених. От і важливо те, що в цій ситуації це буде, як сказав і німецький колега, предмет для можливих торгів під час майбутніх переговорів, але вже на умовах країни.
Микола Григорович, дякую за ваш час і за ваші відповіді. Бажаю вам тихого, спокійного вечора, перемоги нам всім також.
До перемоги!
Дякую. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки, долучався до нас, намагалися розібратися в ситуації Курській області тактично, стратегічно, що там відбувається, які можливості відкриваються для наших збройних сил, наскільки важко стримувати російські сили там і пробиватися до своїх цілей. Про все це і не тільки говорили.